І за колишньою бігав, я і агресію свою не міг стримувати, я кричав, агресував. От просто весь набір неадекватної поведінки. Да? Емоційний інтелект в першу чергу потрібен для тебе самого, щоб ти зрозумів власні емоції. Просити допомогу – це ок. Раніше я був такий самостійний, та я докажу собі, я там молодець, а як я допомогу буду просити, що лошара чи що? Ти – це є цілий всесвіт для самого себе. І це треба зрозуміти. Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про емоційний інтелект і як його прокачати. Я дуже часто зустрічаюся з тим, що в людей дуже низький рівень емоційного інтелекту, і саме через це вони не можуть налагоджувати класні відносини з собою в першу чергу, а також з іншими людьми. Я рекомендую додивитись це відео до кінця, тому що воно є дуже важливим для усвідомлення того, як керувати власними емоціями. Але перед цим попрошу вас поставити лайкос, підписку на канал, будь-який коментар, тому що це дозволяє розвивати цей канал, контент, поширювати його. Я буду за це дуже вдячний, тому не затягую, поїхали. Ми, люди, відчуваємо емоції навіть коли спимо, тому що емоції – це робота наших гормонів. І коли ти розумієш, що через невміння керувати емоціями ти можеш витворяти різну діч, да? Наприклад, через ревність однієї людини можуть спортитись відносини з багатьма іншими людьми. Тобто одна людина може перекреслити життя багато інших. І це дуже погано, тому що через невміння керувати цим людина абсолютно не має адекватних відносин з оточуючими, а проблема заключається в ній самій. І це дуже цікава штука, коли ти це розумієш, що проблема в тобі, ти маєш можливість це виправити. От, наприклад, в мені, от по своєму досвіду скажу, аналізуючи свої дії за минулий час, за минулі роки, я можу чітко сказати, що мій емоційний інтелект дорівнював нулю, тому що я і за колишньою бігав, я і агресію свою не міг стримувати, я кричав, агресував, от просто весь набір неадекватної поведінки. Да? І зараз я це розумію, це через те, що мій рівень емоційного інтелекту був на нулю. Зараз, коли ти це бачиш, коли ти це прокачав, ти можеш з цим ділитися, і це дуже важлива річ, тому що саме емоційний інтелект робить тебе приємним для дружби, приємним для відносин, взагалі цікавою людиною.
В психології давно відомий такий вираз, як емоційний інтелект, і він включає в себе навички чотирьох категорій. Перше – це є можливість і вміння знаходити спільну мову з людьми, тобто як ти приймаєш вимоги від людей, як ти поводиш себе в конфліктах, як ти доносиш інформацію до людей. Да? Друге – це є об'єктивний самоаналіз. Тобто, чи ти можеш проаналізувати свої травми, блоки, досягнення і переваги без прикривання своїх якихось страхів в голові. А третє – це є розвинена емпатія. Ти можеш поспівчувати людині, ти можеш відчути її емоції, ти можеш побути з людиною в моменті, і це дуже важлива річ. І останнє – це вміння керувати власними емоціями. Четвертий пункт. Ти вмієш розуміти, чому, наприклад, тобі сподобалася саме та дівчина, а не інакша. Чому ти можеш перенаправити свою агресію в інше русло, а не виплескувати їх на людях. Да? І оці речі, вони дуже допомагають тобі бути емоційно стабільним. От я розбирав, наприклад, як прокачати свої травми, блоки. Ось тут можете подивитися, як, наприклад, перенаправляти агресію, як її правильно, куди її перенаправляти. І бо в мене була з цим шалена проблема. І це означало те, що мій рівень емоційного інтелекту, він дорівнює нулю, тому що там були відсутні патерни для вирішення конкретної проблеми. А ми це розберемо трошки згодом. І коли ти це розумієш, що є цих чотири блоки, що кожен з них є дуже важливим, ти починаєш над ними працювати, і це тобі в подальшому дуже дає сильний буст для розвитку. Емоційний інтелект в першу чергу потрібен для тебе самого, щоб ти зрозумів власні емоції, куди ти хочеш прийти, що ти хочеш від життя, як тобі взагалі жити в цьому світі. Тобто, що тобі викликає позитивні емоції, а що тобі викликає негативні емоції, які люди викликають тобі позитивні емоції. Тобто це дозволяє тобі фільтрувати оточення, це дозволяє тобі вибирати ту їжу, яка тобі подобається, то оточення, то середовище, ту роботу. І це дуже класно, тому що ти живеш відносно власних емоцій. Подобається – супер, не подобається – міняєш і робиш так, щоб подобалось. І тоді, коли ти піднімаєш оцей рівень, ти по факту отримуєш те життя, яке тобі справді по кайфу. А це все через те, що ти прислуховуєшся до себе, ти себе розумієш. Да? І тут треба розуміти, що емоційний інтелект – це не універсальна штука. Вона буде круто працювати тільки з знаннями і з досвідом.
Тобто, коли ти це розумієш, що оцих знань, які ти там прочитаєш книжку і в тебе вже емоційний інтелект буде високий. Ні, так не працює. Тут прийдеться реально напрацьовувати оці всі патерни, і згодом вони дадуть дуже крутий результат. А зараз я розбираю, як саме його прокачати, тому що дуже багато людей думають, що емоційний інтелект не піддається прокачці. Зараз будемо це змінювати вашу думку і буду розказувати, як це краще зробити. Погнали! Одразу хочу почати, щоб ви розуміли, просто послухати це буде недостатньо. Треба буде реально налаштуватися на важку роботу і на працю, що тобі прийдеться реально пахати, друзі мої. Самодисципліна і постійність зусиль тут повинна бути, тому що ви не сформуєте відповідний шаблон, щоб ви змогли змінити свій рівень емоційного інтелекту. Перше, це є навчись просити допомогу. Це дуже важливий момент, про який люди не хочуть задумуватися. Ми настільки самостійні в лапках, що ніхто навіть не задумується над тим, що просити допомогу – це ок. Тому що це називається закон синергії. Ти коли просиш допомогу, і ви співпрацюєте з кимось разом, це дає в рази більший буст, і ви з людиною зближуєтесь, ви знаходите спільні якісь моменти, починаєте спілкуватися, вам стає цікаво, ви розумієте, що у вас обох є вигода з цієї якоїсь речі, да? Чи це процесу. І люди бояться просити допомогу, але в тому, що ти просиш допомоги, абсолютно немає нічого поганого. Людина, яка має високий рівень емоційного інтелекту, вона завжди просить допомогу. От я розумію, що раніше я був такий самостійний, та я докажу собі, я там молодець, як я допомогу буду просити, що лошара чи що? Зараз я розумію, що мені дуже комфортно попросити допомогу, тому що я не можу все знати, я не можу всі задачі закривати. Інколи треба попросити, проявитися, сказати: друже, будь ласка, допоможи, я потребую твоєї допомоги, це для мене важливо. І людина в більшості випадків допоможе тобі. В тебе корона не впаде з голови, що ти попросив допомогу, ти не станеш якимось вразливим. Це нормально. Другий пункт – це не будь перфекціоністом, тому що перфекціонізм – це дорога в нікуди. Дуже рекомендую переглянути відео, найкраще це ворог хорошому. І я не буду зациклюватись на цьому моменті, просто гляньте, я дуже вам рекомендую. А наступний пункт, третій, це почни вивчати свій організм. Ти – це є цілий всесвіт для самого себе. І це треба зрозуміти, що Ми є цілісною одиницею, ми повинні вивчати себе, ми повинні вивчати, що нам подобається, ми повинні вивчати, куди ми хочемо прийти. Ти повинен відчути свої емоції, саме свої внутрішні емоції. Для цього і потрібен самоаналіз, щоб ти сидів наодинці з собою, копав собі, там без посторонніх людей, просто розумів, ага, я хочу на скрипці грати, ага, я хочу там поїхати в Дубай, ага, я хочу там купити собі таку машину саме для себе, ага, я хочу якусь рису прокачати, танцями зайнятися. Тобто оце й називається почати копати в собі, це називається відчути себе, свої істинні бажання, а не жити по ілюзії, що там я повинен робити то, робота, сім'я і так далі. Це все класно, але коли ти не забуваєш про себе, це дає тобі більше позитивних гормонів, ти стаєш щасливішим, твоє життя наповнюється сенсом. Наступний момент – це виплескуй емоції. Дуже важлива річ, про яку люди забувають. Не можна забувати про це. От я розбирав, як прокачати свої травми, блоки. Я там це розказував. Тут зазначу те, що якщо в тебе є проблеми з агресією, тобі треба сублімувати цю агресію в інший напрямок. Ти розумієш, що ти дуже вспильчива людина, тобто ти спалахуєш дуже легко. Треба знайти цей патерн. Тобто ти розумієш, що ти завжди на стресі. Іди в зал, займайся кожен ранок в залі, ти будеш скидати цю агресію, ти будеш втомлений, в тебе не буде стільки енергії, щоб там зриватись на комусь. Піди, запишись на бокс, там займайся цим. Тобто це сублімація називається. Сублімація – це дуже потужна штука, тому рекомендую. Останній пункт – це є полюби саморозвиток. Якщо ти хочеш щось в житті досягнути, саморозвиток має стати невід'ємною частиною твого життя. І тут треба зрозуміти, що чим більше ти маєш нового в житті, тим більше в тебе нейронів. Чим більше в тебе нейронів нових, тим вищий твій емоційний інтелект. І це базова річ, яку треба зрозуміти. А це дозволить тобі завжди залишатись молодим, енергійним, зарядженим, тому що ти нове щось дізнався, ти такий думаєш, ага, ніхрена собі, так буває. Навіть так буває. Для цього і потрібно подорожувати, для цього потрібно читати різні книжки, спілкуватися з цікавими людьми, їсти смачну їжу, не чекаючи, що ще буде можливість. Ні, можливості може не бути, розумієш? А ти коли постійно пробуєш, в тебе завжди цей вогонь в очах, ти ніби підкидаєш дрів, і цей вогонь розгорається. Це дуже важлива річ. І коли ти полюбив саморозвиток, ти полюбив все нове, пробувати, не ставити собі якихось обмежень в голові. Ти реально кайфуєш від життя, в тебе життя наповнюється шаленим сенсом. Тому рекомендую притримуватись цього патерну, постійно прагнути нового, і тоді життя твоє буде тобі в кайф.
Дуже багато людей думають, що емоційний інтелект не можна підняти, проте це помилка, тому що більшість людей і не стараються. <laughs> Розумієте, в чому суть? Якщо я так подивитися на їхні дії, вони сильно і не напрягаються, щоб піднімати свій емоційний інтелект. Треба зрозуміти одну річ. Твій організм тобі підвладний. Тобто ти можеш керувати своїм організмом. А якщо ти можеш керувати своїм організмом, значить ти можеш все. Просто треба робити конкретні дії для цього, вірити, постійні зусиль, і обов'язково твоє життя почне мінятися в класну сторону, ти почнеш себе прокачувати, ти почнеш мати надзвичайно круті відносини з людьми, з дівчиною, з хлопцем, з друзями, неважливо з ким. Це будуть реально шикарні відносини. Я по собі скажу, коли я почав прокачувати свій емоційний інтелект, в мене дуже класно налагодились відносини, тому що я зрозумів, що інколи треба помовчати, інколи треба вибачитись, коли ти не правий. Не грати там такого зазнайку, я там сильний чувак, я там ні перед ким не вибачусь, навіть коли я не правий. Ні, оце і є рівень емоційного інтелекту на нулі, коли чувак думає, що він красавчик, і він нікому нічого не повинен там, і всі біля нього мають стрибати. Ні, це так не працює. Тоді ти будеш ідіотом, і тебе ніхто серйозно сприймати не буде. Навіщо комусь в оточенні якийсь чел, який думає, що він красавчик і йому все ніпочом? Звісно, ніхто з таким чувачком не буде спілкуватися, тому це дуже класна штука, прокачуйте, друзі. Я рекомендую вам перечитати книжку Голмана «Емоційний інтелект» називається, ось тут внизу подивитись. Я вам буду вдячний за лайкос, за підписку на канал, за дзвіночок, як завжди. Повернись живим. Ви знаєте, що робити. Треба допомагати ЗСУ. Наші хлопці молодці, вони дають оркам пізди. Тому я вас міцно обнімаю, друзі. Слава Україні!